Андрій Процюк та Андрій Собчук вже більше півтора року працюють поліцейськими офіцерами Білокриницької громади. До несення служби вони приступили восени дві тисячі двадцять першого. Голова сільської ради Тетяна Гончарук каже, що правоохоронці в громаді – це не лише боротьба зі злочинністю та контроль дотримання законів, а й допомога багатьом службам.
Поліцейський офіцер громади, він допомагає службі у справах дітей, він допомагає соціальному захисту і взагалі збереження порядку і контролю на території. Дільни... Поліцейський офіцер громади на сьогодні зацікавлений в тому, щоб на його території був порядок, спокій і е, саме головне, що поліцейського громади знають в обличчя в кожному дворі. Тобто, скажу відверто, поліцейський громади на сьогодні знає більше, як знає сільський голова.
Поліцейські офіцери Білокриницької Т Г в правоохоронних органах не новачки. Андрій Процюк – колишній прикордонник. У поліцію прийшов у дві тисячі вісімнадцятому році.
Прийшов в поліцію на посаду дільничого. Десь, напевно, лютий чи січень двадцятого року, тобто мене призначили на посаду дільничого Рівненського районного відділу поліції, а саме я відповідав за села Біла Криниця, Городище, Глинки, Антопіль. І в двадцять першому році, здається, це травень був, тобто оголосили конкурс на поліцейського офіцера громади. Подумавши, і голова дуже просила, щоб я пішов саме сюди.
Андрій Собчук вже десять років в правоохоронних органах. До дві тисячі двадцять першого працював у секторі реагування патрульної поліції.
Я захотів працювати, тому що я тут живу, мені зручно, комфортно, мені хочеться, щоб моя громада перебувала в безпеці, щоб я міг допомагати людям.
Зі слів поліцейських, в першу чергу безпека в громаді залежить від взаємодії з населенням.
Офіцера громади – це є взаємодія з населенням. Це поліцейські послуги. Ми можемо, як спілкуємося із найменшими жителями громади, до осіб похилого віку. Ми просто працюємо для населення, для людей, щоб люди цінували нас і бачили, що поліція присутня на території громади.
Хоча звичайний робочий день офіцера громади, як і в інших, триває світловий день, на зв'язку із громадянами вони двадцять чотири на сім.
Днем ми стабільно двоє на службі, а в нічну пору чергуємося. На зв'язку ми стабільно двадцять чотири години, тобто до мене можуть позвонити і в дванадцять ночі, і в три часа ночі, що що сталося. І по мірі своїх можливостей, тобто я реагую.
Поліцейські офіцери кажуть, найбільш розповсюджені злочини на їх території обслуговування, а це одинадцять населених пунктів, крадіжки здебільшого дрібні та домашнє насильство. Але разом із боротьбою зі злочинністю правоохоронці не забувають і про людей, які потребують допомоги і захисту.
Співпрацюємо з службою у справах дітей, допомагаємо діткам подарунки, влаштовуємо різні акції, виступи в школах, в дитячих садочках. Також Взаємодіємо із е, соціальним захистом, турбуємося про осіб посилого- похилого віку, е, по мірі можливості їх ем, забезпечуємо якимись продуктами харчування. Е, Трошки самі, трошки сільська рада, і люди задоволені, люди дякують, їм дуже приємно, що про них піклуються, адже ми повинні турбуватись про таких людей, оскільки і хто, хто як не ми.
Загалом в сорок одній громаді Рівненської області працює вісімдесят один поліцейський офіцер, найбільше їх в Дубенському районі – сорок два. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.